Всім привіт, друзі! Сьогодні буде продовження про цього роя. двадцятого липня я його спіймав, сюди посадив. Це такий тимчасовий ніби вулик переносний, думав його вивозити на інший точок, але потім все-таки передумав, думаю, хай буде на пасіці під наглядом. Потрібно його і стимулювати, і годувати. Сьогодні глянемо, чи все гаразд з маткою, чи вона сіє і так далі. Ну і буду переселяти і вам покажу. Я думаю, буде цікаво. Так, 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 так. Так. Звісно, для бджоляра нічого цікавого нема, в принципі, в цій справі. Ну, пересадиш і пересадиш. А от початківцям або людям, які мріють про бджоли, дуже навіть цікаво. Вони дивляться, аналізують і думають, чи в них вийде, чи не вийде. А я кажу, що все вийде завжди. Так. Так, так, так. Ройок невеликий, але вже будує. Навіть, бачите, вже як підносить. Підносить. Так, нектар трішечки підніс. Засіву не бачу. Засіву не бачу. Так. Це я ставив вощину. Будують, хоч слабенько. Нема взятку, будують, потрібно давати медок або сироп. Так. Скоро. Скоро будемо їх стимулювати. Так, що тут? А тут одне тільки яйце побачив. Таке враження, що це була неплідна матка тут. Ще тільки починає сіяти. Так, ще одне яйце побачив. Дуже слабенько. Дуже слабенько, але нектар капає. Капає. Все переставляю. Зараз ще гляну, чи матка. Побачу матку. Так.
Матки там нема. Можливо, тут десь ходить. А ось маточка, друзі, ось маточка. Де там? Ось, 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 ось. Риженька, але це молоденька неплідка все ж таки. Видно, що тільки-тільки почала сіяти. Ну, чудово. Це такий поройочок все ж таки попався. Нічого, поки що хай сидить на чотирьох рамках. Далі буде видно, дам йому медові трьохсоті. Я думаю, що шість рамок буде достатньо, шість-сім простимулюю і хай працює. Все. Матка є, матка сіє, молода, тому що вже шість днів пройшло, а вони тільки почали, вірніше, вона тільки почала сіяти. Так, друзі, які плюси в цьому огляді? Те, що я знаю, що в цьому рою це поройок і молода, неплідна була матка. Зараз тільки вона почала розсіватися, вірніше навіть засівати. Шість днів, як рій зайшов, на каналі є відео, як я приїхав перевіряти пастки і дивився, і рій тільки-тільки заселяв пастку. Так що чудово, можна записати, що в цьому вулику молода матка двадцять четвертого року ройова. Ну, трошечки пізніше я перевірю, наскільки якісно вона сіє і так далі. Що можна ще з цією сім'єю робити далі? Це брати розплід з інших сімей на виході і підсилювати. В принципі, я так і трішки пізніше зроблю. Хай вона розсіється гарно, потім візьму печаточку, одну рамочку підставлю і дві повномедні загружу. І ще буде стимуляція. І так цей рій стане гарною сім'єю. Я думаю, більш-менш пояснив зрозуміло. Так що на цьому на сьогодні все. Трішечки стало повеселіше, бджілки почали приносити наприск. По ночам йде невеликий такий дощик вже декілька днів, а вдень бджоли активні. Трішечки з соняшника беруть, трішечки з люцерни і щось потрошечку в вулику додається. Все, друзі, займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.